Прогноз на матч чемпіонату світу у Катарі, матч між збірними Бельгії та Канади, це група F. Якщо розглядати е, даний поєдинок, фаворитом для більшості є, є саме збірна Бельгії. Так, в принципі, в Бельгії непогане покоління. Е, команда дійсно є фаворитом, е, але якщо розглядати навіть відбір на цей чемпіонат світу, то, в принципі, очікувалося від Бельгії трохи більш впевненіший вихід зі своєї групи. Якщо розглядати Канаду, Канада для більшості є якраз тою командою, від якої важко зрозуміти, що очікувати. Команда непогано від... пройшла свій відбір до цього мундіалю, вийшла з першого місця, обійшовши збірну Мексики і збірну США, і думаю, що, в принципі, Канада може нав'язати боротьбу бельгійцям. Я очікую від цього матчу досить е, результативний футбол. Думаю, буде відкрита гра, атаки з різних сторін. Думаю, можливо, це буде навіть один з найцікавіших поєдинків ігрового дня по результативності. І тому пропоную вам розглянути ставку на тотал більше в даному поєдинку, а саме на тотал більше два з половиною. Мій прогноз на даний матч – тотал матча більше два і п'ять.